Свої літа. Легко і спокійно робиться людині, коли її справу є кому передати. Віриться, саме ці малюки згодом будуть вирощувати хліб, обробляти землю, шанувати її. Затишно та весело юним мешканцям Максимільянівки в дитячому садку. Приємно, що останнім часом випускники місцевої школи не поспішають залишити рідне село, а йдуть працювати на ферми, майстерні, у поле. І це добра прикмета, яка радує серце. Ось так щорічно 1 вересня, за традицією, правління колгоспу юнаків та дівчат, котрі працювали протягом літа у господарстві, нагороджує грамотами, цінними подарунками, висловлює подяку. Не потрібно їздити до райцентру за медичною допомогою. В Максимільянівській медичній амбулаторії можна одержати кваліфіковану консультацію або допомогу лікарів. Не будемо стверджувати, що в колгоспі все гаразд. Молочних рік з кисільними берегами тут немає. Це звичайний колгосп, який, незважаючи ні на що, твердо став на ноги, зміцнів. Відверто скажемо, тут по-справжньому розуміють слово колгосп – колективне господарство. Іллічівці – справжній колектив, де люди працюють дружно, з вогником для загального добра. А коли випаде свято, і радіють разом, бо інакше тут і не заведено. Давно так ведеться, що осінь – пора весіль, які завжди багато та весело відзначаються в селі. Ех, побачили б цю картину перші жителі села Максим та Уляна. Важко уявити, що б сказали вони тим, хто живе тут сьогодні. Але без сумніву зраділи б, що стоїть Максимільянівка міцно, і що не перевівся у ній, незважаючи ні на які лиха, рід хліборобський.
Послухаємо голову колгоспу Анатолія Даниловича Батулу.
Здесь в этом фильме показаны труженики всех наших династий от коллективизации до настоящего времени. В основном это борцы за выращивание высоких урожаев сельскохозяйственных культур. И мы не виноваты в том, что так создалось, что в стране в настоящее время не хватает сельскохозяйственной продукции. Что будет дальше, время покажет.
Сьогодні Україна переживає непрості часи. Прискорення, перебудова, приватизація – ці слова повторюються часто. Багато полеміки ведеться і навколо колгоспного ладу. І що б там не казали, колгоспне селянство залишило помітний слід в нашій історії. А що чекає нас завтра? Чи краще заживе Максимільянівка? На ці запитання дасть відповідь майбутнє.